Доброго дня! Мене звати Марина Дмитрієва. Я учениця третього ліцею сьомого А класу. І сьогодні ми зробимо фонтан Герона з додаванням фарбників.
Для виготовлення фонтану Герона нам знадобиться дві пляшки, одна половина пляшки, дві трубочки короткі та одна довга, клей пістолет та ножиці. Нам потрібно зробити отвори у пляшках. У цій пляшці знизу отвір, у цій пляшці зверху отвір та ось цій верхній частині знизу отвір.
Також отвори потрібні у кришках.
Наші отвори готові. Починаємо збирати конструкцію.
За кадром я склеїла дві кришки з отворами та проділа через них трубочку. Зараз я закриваю бутилки двома склеєними кришками. Через останню кришку я продіваю трубочку та герметично її заклею з двох сторін. Продіваємо нашу маленьку конструкцію через середню пляшку. Зараз я продіваю довгу трубку через верхню частину фонтану та герметично заклею її. Також я так роблю з нижньою частиною конструкції.
Наш фонтан Герона готовий. Наповнюємо фонтан Герона. Ми заповнили нижню частину фонтану. Тепер нам потрібно його перевернути, для того, щоб заповнилася ця частина. Бачимо, як воно заповнюється. Тепер перевертаємо обратно. Наш фонтан Герона працює.